Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні ми з вами будемо оглядати пензлі українські Kodi Professional і навіть будуть пензліки Wobs. Одразу кажу, що тут від Kodi просто знайдені скарби, які, якими я вже користуюсь багато років. Сьогодні будемо за допомогою цих красунчиків робити макіяж. Також буквально скільки, <laughs> менше місяця тому придбала нарешті пензлі Wobs. Також тут буде такий зальотний пензлик Sephora. Він, <laughs> звісно, що не український бренд, але е, оцей зальотний такий маленький буде тут, просто тому що мені дуже подобається цей пензлик, але від Wobs буде схожий, просто що трошки більший. Тож, пропоную вам сьогодні разом зібратися. У мене сьогодні взагалі був робочий день, але ну, <laughs> вийшло, як завжди, все через одне місце, тому я зато сьогодні знімаю відео, чому я дуже рада. Сьогодні була така безсонна ніч, але я не одягла, боже мой, прикраси. Як так? Також в мене такий топ від українського теж бренду. Я вам тут залишу, у мене ще від них є сорочка. Дуже класна сорочка. Ух, вже чекаю а, тепло, щоб її носити. Також, хто з Дніпра, хто хоче до мене потрапити на навчання, всіх чекаю, сам собі візажист, базовий курс або підвищення. Приходьте, всіх буду рада бачити. Тож, така рекламка закінчилась. Також сьогодні у нас буде таке відео не тільки про пензлі, також сьогодні я хочу вам розповісти про таку Jelly Balm від Bless Beauty. Це у них новенька вийшла така штучка для губ. Вона в мене <laughs> є. Я така, чому я вам не показала? Colour Intense, оця олійка, яку я дуже люблю. І два продукти, які мені віддав Андрій від Bielenda. Це польський бренд. У нас тут є отакі цікаві штучки, не знаю, ви бачили чи ні. Він це купляв на Інтершармі. Такий Jelly Balm. У мене відтінок нуль один Cold Pink. Це саме бальзам, як ручка механізм, тобто натискаєте і виходить цей бальзам, який назад повернутися не може. Давайте нанесу. Ну, ладно, <laughs> насправді так, такий рожевий колір, типу прохолодненький. Він в мене в сумочці. Досить пігментований, жирненька текстура, тобто справді він схожий саме на бальзам. Має якийсь солоденький аромат, такий, ну, типу, самий якийсь звичний. Насправді приємний продукт, він справді зволожує губи. Єдине, що мені не дуже подобається відтінок, все ж таки на собі оцей саме Cold Pink, він непоганий, але такий, типу, ну, просто рожевий. Все ж таки, ми почнемо з очей. Якраз я вам покажу всі ці пензлики Kodi, розповім про е, ці свої фаворити, тому що тут насправді дуже багато пензлів, які повторюються, якими я працюю, які в мене є вдома.
А, дуже люблю ці пензлі, просто обожнюю, <laughs> я не знаю навіть, як це сказати по-іншому, дуже їх люблю, тому що за цю вартість це настільки скарб, який ще треба пошукати. Ось така е, саме палітра, вона дуже тепла і м, якось хочеться мені сьогодні нею попрацювати. Не буду вас завантажувати своїми такими проблемами, то м, хочу сказати, що в нас буде на огляді дві е, красиві палеточки. Одну я вже придбала, і це, напевно, хорошо. <laughs> От, іншу ще треба накопити, накопити грошики, щоб купити. От, але це буде Cosmic Brushes, лімітована палеточка, на цю мені треба ще заробити гроші. І ось така, це корейський, напевно, бренд чи китайський, коротше, я вам розповім потім. Типу, історію бренду. Пізнавальне все ж таки про бренди, тому що, щоб ми не просто оглядали косметику, ще вам буду щось розповідати про бренди. Також я читала, ну, я думаю, ви побачили, що я всім відповіла на коментарі. Я замовлю косметику Неверті, але насправді, скоріш за все, не в лютому, тому що дуже вже багато витрат на лютий, а там місяць гола срака така трошки. Коротше, скоріш за все, в березні я замовлю Неверті і зроблю огляд, щоб ви плюс-мінус розуміли, коли то чекати, тому що я вже е, собі кошик зібрала, я вже прицінилась трошки, тому <laughs> залишилось просто, щоб у Катюші були гроші. Якщо маєте змогу, можете стати спонсором мого каналу і таким чином мене підтримати як автора, який створює для вас відео і ділиться з вами своїми знаннями і так далі. Або в мене є банка Монобанці. Якщо хочете, по бажанню, але пам'ятаємо, що спочатку З С У, потім ваше життя і ваша якість життя, а потім вже будь-який б'юті-блогер. Беру консилер Джефрі, дивлюся в зеркальце з рум'ян. Огляд буде. Чекайте. Я цей консилер нанесу, типу, як базу під тіні. Ого. Я тушую пензликом Sephora. От, сьогодні у нас спонжиків взагалі не буде. От, і залишки я наношу на нижнє повіку. Я спробую його на підвищенні, і він мені дуже сподобався, то, як він тушує. Ну, це прям, о, типу, просто я вже звикла до своїх пензлів, які... А чого в мене так шкіра тягнеться? Ну, наче мені якби... А в нас пензлик тут Sephora, ну, пакування, точніше то, як виглядає пензлик, досить нічого незвичного немає. Красиве, тут у нас, ну, це не гравіювання, це просто як, не знаю, можливо, це гравіювання, але воно не об'ємне, це більше як якийсь, ну, напил, не знаю, ну, мені так здається. Тож, отакий пензлик, п'ятдесят другий Sephora, я його купувала за триста десять гривень а, у своєї викладачки, до якої я ходила на підвищення. От, і мені він прям подобається. Я б собі його хотіла б купити, але, ну, це не первостепово якось собі щось купувати, саме пензлі, тому що, ну, якось би Знаєте, якось багато років тушую чимось дешевим і далі потушую. Давайте я спочатку просто ми з вами потереванимо про пензлі Kodi, і я вам всіх їх покажу, і потім я вже в роботі покажу, як вони працюють. Почнемо з першого пензля, який я не раджу купувати. Єдиний, напевно, з всього набору, це сто десятий Kodi Professional. Ось такий пензель. Йому вже дуже багато років, дуже багато, ну, бачите ви по ручці. Ну, з фірулом все добре, з ручкою вже ні. Отакий сто десятий, вже тут і ворсу погано, це синтетика. А, і, в принципі, я ним спочатку там користувалася, але зараз я ним нічого не роблю, тому що, ну, якби, ну, воно якесь несуразне, типу, ну, що насправді, коли тільки приходять пензлі, вони дуже гарно виглядають, і вони, в принципі, достатньо довго слугують. Звісно, що з часом повністю стирається у вас там Kodi Professional, номер пензля. сто тринадцятий номер Kodi Professional, це в нас з вами плоско-пухнастий пензель з ворсу кози. Один просто тут в мене він впав, і в мене фірул, я думаю, тут видно, що він трошки в мене, ну, якби постраждалий, і за цього форма пензля змінилась, просто тому що я, ну, якби, щось з ним зробила погане. Взагалі він виглядає таким чином. Дуже класний плоскопухнастий пензель, гарно підходить для того, щоб затемнювати куточок або наносити просто тіні на все рухоме повіко. Класні пензлі. Одразу кажу, що за їх ціну, звісно, що це коза не сама м'яка, не сама там якісна саме ворс, тобто він може колотись. Якщо з ним обережно працювати, ну, тобто якщо отак не тикать, тобто, в принципі, він не, а, ну, не робить якось неприємно, все з ним добре. Але деякі пензлі може трошечки як колотись, але я ними навіть в роботі працюю, це теж про щось говорить. Пензель, який тридцять п'ятий, <laughs> це просто, ну, легенда, в мене їх, ну, мені здається, теж було їх більше, зараз в мене три. І тут якраз я вам покажу, що стається з пензлями через час. А це в нас тридцять п'ятий пензель Kodi Professional, коштує десь сто двадцять гривень, десь, напевно. Ось такі вони, видно тут <laughs> якому скільки років, хто більш новенький, хто більш старенький. А далі переходимо до того, щоб обговорити ворс. Взагалі спочатку, зараз фокус є, да, чудово. Спочатку до вас приїжджає пензлик в такому стані, як, ну, для мене зліва, для вас справа. Тобто він загострений бочонок з кози, це просто скарб. Ви цією формою можете затемнювати нижню повіку, внутрішній куточок, зовнішню повіку, витягувати навіть стрілку, дуже зручна для цього форма. Але з часом того, як ви використовуєте цей пензель, ворс розпушується кози, і ми маємо таку ситуацію, що стає ось такий ворс, бачите, не загострений пензлик, а він а, стає от прям справжнім таким бочоночком, який вже для стрілочки, ну, не дуже підходить, тобто стрілочка буде не тонка, а одразу така Палка велика і треба буде підчищувати. Тобто це вже стає пензлик для <laughs> нижньої повіки, внутрішнього куточку, якоїсь детальної пророботки, але не для стрілок якихось розтушованих, тобто не вийде тіні просто ось так витягнути і буде вам щастя. Я сподіваюся, що все <laughs> на кожній стадії було видно, але мені пензлики дуже подобаються, тобто, щоб ви розуміли, ось цьому пензлику, напевно, роки три, <laughs> і він в чудовому стані. Я от прям недавно знайшла ще більший скарб <laughs> від Kodi. Це сто чотирнадцятий бочонок, це теж коза, він дешевий, він щось коштує гривень шістдесят. шістдесят гривень. От, сто чотирнадцятий пензель, він трошки відрізняється від минулого бочоночка, от такий. Він одразу більш пухнастий і він не настільки щільно набитий. Не знаю, ви побачите, ну це теж виглядає м'яким, <laughs> але, ну, повірте мені на слово, цей більш легко набитий, і він мені навіть більше сподобався. Цей пензель в мене в роботі. Я прям ним постійно клієнтам затемнюю в зовнішній куточок, завжди всім, незважаючи яке око, мені дуже подобається затемнювати куточок, нижню повіку, саме цим пензлем. Чомусь він, от мені більше подобається. п'ятдесятий пензлик, теж такий чорний <laughs> з цієї серії, ось такий пензель, теж коза, він трошки дивний. Я ним користуюсь, відверто кажучи, рідко. Бачите, він такий скосий. Він типу круглий, скосий пензлик отакий. Його використовувати там для затемнення куточка мені не дуже подобається. Він такий, ну, якби занадто якийсь несуразний по формі, але мені дуже подобається ним. Я пам'ятаю, що я ним користувалася. Якщо, наприклад, нижнє повіко оформлювати, дуже якось зручно він впадає і дуже зручно малювати якесь нове нижнє повіко. Він от саме за рахунок цієї форми от дуже класно це все промальовує і класно витягувати, наприклад, з нижньої повіки лінію там для стрілки або лінію каркасу вашого макіяжу, ну тобто направлення. От в цьому плані він зручний, і мені ще подобається ним а, підчищувати а, якусь кольорову підкладку. Тобто я нанесла олівчик десь, а, знаєте, <laughs> занадто багато нанесла, і я цим пензликом вичищую зайве. От мені подобається саме цим пензлем отак працювати, але з усіх пензлів цей самий такий, ну, нетерміновий. Далі в нас пензель шістдесят п'ятий, теж це в нас коза, це в нас класичний такий розташований пензель, такий просто круглий, пухнастий бочонок. В нього є єдиний мінус, що він, я думаю, ви бачите, він досить великий. І для моїх очей він ще підійде, для того, щоб тут робити тушовку. Але якщо у вас маленькі очі, то от шістдесят п'ятий пензель, він занадто великий. Тобто це буде скоріше вам для хайлайтеру пензель.
Тому дивіться по розміру вашого ока, по розміру вашої нерухомої повіки, оцієї частини. Якщо вона у вас велика, вам може підійти. Якщо у вас менше, ніж у мене, то, скоріш за все, вам не дуже сподобається. Так само пензель, який для очей, увага, для очей, сорок дев'ятий, йому вже погано, його треба замінити. Це в нас Wobs Pony. Ну, для очей це, вибачте, навіть для мене це завеликий пензель. Ну, для очей, ну, не можна щось робити. Але, чесно, я ним не фарбую, він мене лякає, цей розмір, <laughs> він занадто просто великий, ну, навіть для мене. Але оцей пензель для хайлайтеру, у, ви просто подивіться, як він... Думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Дуже класна форма, він не занадто вел-, не занадто великий, він не занадто малий. Для хайлайтеру, о, люкс, це просто скарб. Далі, а в нас, давайте завершимо з чорною версією, шістдесят сьомий пензель. Єдина проблема, що це синтетика, якщо чесно, і що він досить щільненький, тому що якщо б він не був, не був таким щільним і саме синтетичним, ух, який би пензель був. Це шістдесят сьомий пензель. Ви подивіться на оцю форму, ви бачите цю форму? Тобто він класно може підійти для тушовок, але від, от, він дуже щільненький. Мені, я, мені от хотілося, мені здавалося, що він такий легенький буде, це просто так вуальна буде тушовочка, але ні. Він такий достатньо жорсткий, тобто ним навіть затемнювати в зовнішній куточок краще вийде, або там нижню повіку оформлювати. Далі скарб просто за п'ятдесят гривень. У нас тут дабл ю нуль шість, ем, номер пензля. Але це, це на, наче, ну, це не схоже на синтетику, я не пам'ятаю, я вам тут напишу. Це шикарний пензель для очей. Просто подивіться на цей розмір. Це просто для чогось детального. Наприклад, от сюди детально нанести, висвітлюючи якийсь колір, або затемнити саме міжвійний простір, або міжвійний простір верхньої повіки, розташувати або затемнити якусь деталь ось тут, наприклад. Тобто для детальної роботи дуже класний пензлик. Він досить щільненький, але кінчик досить м'який. Ну, типу, це не самий м'який пензел, зрозуміло. Але, ну, все одно, це дуже класно для детальної роботи, він мені дуже подобається. Я ним працюю саме в роботі, для себе я ще таки не придбала. Далі на Kodi Professional дабл ю нуль вісім. Для стрілок не дуже раджу цей пензель, він, звичайно, для стрілок можна знайти краще. Чесно скажу, от на це не варто звертати увагу, типу він такий досить товстенький, можна ним намалювати стрілки. Далі в нас пензель W, W, дабл ю нуль сім Kodi Professional. Він у мене вже побитий життям, йому років два, <laughs> можливо більше. Для губ він е, спочатку був як язичок дуже загострений. Зараз бачите, що з ним сталося через стільки часу.
Дуже шкода, але дуже класний пензель для губ. Він вже розпушений, тому я ним не так часто користуюсь в роботі. У мене вже є, ну, новенький, але дуже класна форма насправді для губ. Мені прям подобалось наносити помаду <laughs> і зараз подобається. Але це знов-таки ж просто для себе купувати прям для губ персональний пензель. Дивіться самі, але пензель, пензлик гарний. Тому, в принципі, я для очей <laughs> вам все від Kodi розповіла. Тепер давайте фарбуватися. Давайте я візьму цей тридцять п'ятий і буду затемнювати куточок. Затемнюю зовнішній куточок і одразу заводжу на нижню повіку цей відтінок. Тепер давайте це якось підтушовувати. Я беру той самий пензлик і починаю наверх витягувати відтінок, але не сильно, тому що він дуже тягнеться і пензлик дуже брудний. Я візьму, давайте, оцей давненький пензлик п'ятдесятий і ним трошки підтягну цей відтінок. І в складочку, і трошки туди подалі для тушовки. Я візьму ось такий пухнастий пензель, великий, і його ми будемо заносити в складку повіки і е, витягувати і розташовувати цей відтінок до скроні. Пензлик обережно витираю і набираю саме світлий такий відтінок. Він, скоріше за все, буде такий темненький. Зараз подивимось. І ним починаю... Ну да, він такий помаранчевий прям. Ну окей, ним я починаю підтушовувати межі цього середнього відтінку. Скосий пензлик, ось такий. Набрати цей саме такий світлий відтінок, і ним хочу підтушувати межу нижньої повіки. Світлий відтінок. Ну, роблю такий класичний мейк, просто що досить насичений. Беру бочонок, набираю золотом, і я хочу його нанести на нижню повіку, ось сюди. Я беру дуже маленький пензель, набираю цей чорний відтінок з блискітками і наношу у міжвійку. Макіяж очей ми зробили з вами дуже так швиденько. Зробили такий <laughs> досить швидкий, простий макіяж оченят. Переходити до пензлів Wobs. Wobs – це вже не бюджетні пензлі. Тут один коштує десь сімсот чимось, інший вісімсот чимось <laughs> за один пензель. Але тут є гравіювання прям Wobs. У мене пензель є дабл ю тридцять два сорок дев'ять для тонального засобу. Дуже класний Пензель купила знов-таки ж не для себе, а в роботу. Зараз я, щоб ви розуміли, <laughs> спонжем взагалі не наношу тональні засоби, я наношу виключно ось таким пензлем тональні засоби. Також купила Wobs тридцять два сорок один, W тридцять два сорок один. Це такий скосий пензель, теж можна ним наносити тон, але я взагалі ним тон наношу, якщо треба, а минулий пензлик брудний, або роблю кремову корекцію. У мене сьогодні буде Top Face Skin Wear. По руці розподіляю тон по пензлю і потім починаю наносити. Так, втираючи в обличчя, мені подобається, що він не залишає якихось полосок, гарно розташовує тон. Я хочу тон максимально тоненько рознести, тому що в мене сьогодні дуже яскраві очі, я вже хочу все інше зробити максимально нейтральним, ну, саме обличчя нейтральним, губи нейтральним, максимально тонкі шари нанести, тому що я ще трошки, наче як хвора ходжу, то все одно в мене з носа все зійде, тому що я буду постійно це серветки, серветки, ну, коротше, зрозуміло. І прям я гарно втираю тон. Можна і більш щільно наносити, але я так от тоненько прям розтираю, бачите, цей тональний крем, точніше цим пензликом. От саме так мені подобається наносити. Підправляю одразу очі. І от мені дуже подобається ним наносити саме такі якісь пластичні тональні засоби, прям гарно виглядає, насправді, прям, ну, подобається, що ще тут казати. Лягає дуже тоненько, красиво, швиденько, насправді класний пензлик. Він і м'який, і в той же самий час він такий щільненький, от якийсь класний. Тобто, то, що я собі отак проводжу по шкірі, мені ну, приємно. <laughs> Немає якихось неприємних відчуттів, він абсолютно не колиться. Коротше, ну класно, що ще сказати, дуже класно. Консилер так само буду наносити цим великим пензлем і так само цим пензлем розтушовую. Ну, буваючими рухами він прям наносить так щільненько, бачите? Прям таке плюс покриття в мене вийшло. Ну, під очі я прям багато нанесла. Зараз буду прибирати зайве, тому що не хочеться обтяжувати шкіру, а я саме це і роблю.
Тобто, і бачите, консилер можна легко нанести. І прям тушує, ну, бачите, прям в секунду. Але знов таки ж, ну, якщо у вас є можливість або бажання, класний пензель для тону реально подобається. Якщо б теж це було для мене в пріоритеті, я б для себе такий купила. Далі я переходжу <laughs> до оцих засобів Bielenda. По-перше, це скло. У нас тут з вами п'ятнадцять мілілітрів. Це, як я розумію, типу, от тут написано Color Drops. Так? Ну, це типу аджастеру. Але можна використовувати ще окремо, як і бронзер, рум'яна і так далі. Як аджастер мені подобаються такі кольори. Давайте я вам отак покажу сводч. Він такий прям, ну, помаранчевий. Ну, як помаранчевий, руденький. О, він такий руденький, але як аджастер мені подобаються саме такі кольори, якщо бути з вами відвертою. Чи давайте цим пензлем я зроблю собі на корекцію, а рум'яна нанесу. Мені що подобається? Ну, колір такий рудуватий, але, ну, в принципі, мені норм з таким жити. Мені дуже подобається, як це лягає на шкіру. Така дуже тоненька текстура, і оце мені дуже подобається. Оця тонка текстура, така трошки невагома. Отакий, як знаєте, як фільтр лягає на обличчя, і сильно не видно, ну, того, що ви нафарбовані. Тобто така текстура легка-легка, не дуже щільна, і мені це дуже подобається. Не роз'їдає матовий тон знизу. Ну, я, звісно, що вбиваю, я сильно не розтираю нічого, але, в принципі, ну, якби нічого не роз'їдає. Також цей е, продукт має аромат. Чимось воно пахне так досить, ну, різкувато, якщо отак зблизька слухати цей аромат. Я сподіваюся, що ви бачите, наскільки оце тонка текстура. Бачите, в мене, наскільки воно прям таке тоненьке, і воно наче трошки фіксується, тобто нема відчуття жирності. Мені це прям от дуже подобається. Рум'яна мають, ну, такий стандартний рожевий колір, не показала ось такий продукт. Буду наносити вже <laughs> оцим пензлем. Ну, такий стандартний пінк відтінок. Теж така сама дуже тонка текстура. Бачите, він такий трошки, наче як неоновий. Чи мені так здається? Ні, більше звичайний. Коротше, класний такий рожевий, рожевий відтінок. І знов таки ж, оця дуже тонка текстура. Мені прям подобається. Тобто це не дуже жирна текстура. Давайте я прямо так втушую в тіні цей продукт. Мені прям дуже подобається і саме як це лягає на шкіру. І враховуючи, що в мене тут матовий консилер, матовий тон, але, ну, подивіться, який глянець. І, ну, зблизька давайте ще покажу. Бачите, як це тоненько прям лягає. От прям Особливо, якщо такий пензел в мене було б вдома. Взагалі був би кайф. Коротше, от зараз вже, як я вчора це нанесла, проходила з ними цілий день, і мені прям дуже подобалось. Тобто я прийшла додому, звісно, що я зверху нанесла трошки е, рум'ян і такого бронзеру сухого, е, ну так, трошки. Але я прийшла додому, я дивлюсь на своє обличчя, і я така, боже, як гарно все виглядає. Але мені прямо ці продукти сподобались. Знов таки, що прям бігти купувати не впевнена, що це прям вам потрібно, враховуючи ще кольори. Тобто це більше, оце точно для тепленьких таких дівчат або хлопців, тому що, бачите, цей колір. Переходимо до хайлайтеру. Буду наносити хайлайтер Pet, просто тому що він під рукою. Оцим своїм самим улюбленим пензличком. М-м. Як я давно ним нічого не наносила на себе. Треба собі теж таки купити просто. Можна дуже легко і втушувати в всю іншу корекцію на обличчі цей хайлайтер. І при цьому зашліфувати. Дуже він такий м'який, пухнастий, невагомий такий прям, ну, ну кайф, ну кайф. Що ще сказати? Звісно, що кольоропередача цього блиску трошки зміниться, але це прям класно. Це, ну, взагалі блиск для губ, але я б сказала, що це більше як олійка для губ. Напівпрозора, вона не буде чорна, вона така більш світло-сіра, вона просто дає більш холодний підтон губам, і мені це дуже прям подобається, що от вони такі більш прохолодні, дуже красиво, можна побільше нанести, буде більш явний оцей колір, можна поменше, буде більш напівпрозорий. Якщо, наприклад, от Bless Beauty оцей бальзам я би вдруге не купила, от, ну нічого такого прям немає такого особливого, то так, волосся не вимазуємо. Тут цю олійку я би, точніше, цей блиск від Colour Intense я би вдруге купила. Мені дуже подобається колір, мені подобається, як це відчувається на губах. Це як відчувається олійка, яка не липка, легка. Ну, тобто все круто. Дуже мені прям подобається, і це з мавки, здається, так. Ну що ж, ось такий огляд у нас вийшов на українські пензлі. Що Wobs мені дуже подобається, що мені дуже подобається Kodi Professional. Звісно, що Kodi більш бюджетні, Wobs більш дорогі. І, ну, для обличчя пензлі це прям, ну, реально є різниця між тим, що в мене були раніше і в роботі, і для себе. Ці коштують своїх грошей. Kodi для очей це мої фаворити, просто дуже люблю ці пензлики.
От, багато сьогодні використала, чисто щоб для демонстрації. Оце для хайлайтеру, це взагалі скарб. І мені треба такий в роботу новий купити, а не оцей огризок, і собі новенький купити. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, напишіть, як вам це відео, чи було вам корисно, чи було вам цікаво послухати про українські пензлі. Ну і звісно, що слава Україні, і ми побачимо з вами дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!